Всім доброго дня! Не знаю, як у вас, а у нас після святкових страв завжди хочеться з'їсти щось рідненьке. Сьогодні я хочу приготувати суп з сирними кульками. Готуємо.
В кастрюльку викладаю 3 гомілочки, додаю сіль і залишаю варитися. Поки що наріжу картоплю, моркву і цибулю. Гомілочки дуже швидко варяться, виймаю їх. Викладаю картоплю, а поки картопля буде варитися, зроблю зажарку. Підсмажую цибульку і моркву. Готову зажарку висипаю до супу, а далі зроблю тісто для сирних кульок. Для цього нам потрібно натерти 100 грамів твердого сиру. До сиру додаємо сіль, чорний перчик, зубчик часничку і одне яйце. Все гарненько змішуємо і додаємо 3 столових ложки борошна. Замішуємо м'ягеньке тісто. Ось таке. З нього формуємо кульки. Картопля наша зварилася, вона стала м'якою. Додаю відварене м'ясо і один плавлений сирок. Залишаю на 5 хвилинок покипіти. Далі додаю сирні кульки. Обов'язково додаю спеції, лавровий лист, сушений кріп і петрушка і приправа до супу. Пару хвилинок і супчик готовий. Дівчатка і хлопці, кому подобаються сирні супи, спробуйте і цей рецепт. Всім смачного!